Прийняття бюджету як головного фінансового документу країни на наступний і на цей рік є однією з основних конституційних функцій Верховної Ради України. Бюджет має бути справедливий, бюджет має бути прозорий, бюджет має бути реальний і бюджет має бути обґрунтований. Подивіться, що зараз уряд пропонує нам. Бюджет, який прорахований на неіснуючій податковій базі. Ніколи за всю історію України бюджет не ставав попереду закону про зміну податків. Уявіть собі, а якщо закон не буде прийнятий, це означає, що бюджет нереальний, в ньому брехня і видатки не будуть фінансуватися. Скажіть, будь ласка, а навіщо подібна провокація? Хочу наголосити, що нам говорять, що у нас інфляція під контролем. двісті, понад двісті мільярдів О Г В З лише різниця позитивна. Це є грошова емісія. Грошова емісія означає, що витік такого обсягу коштів – це кардинальна і швидка зміна курсу. Це означає, що в цих умовах ціни стрибнуть, і це є податок, від якого не можна ухилитися. Пропозиції по податкам, які ми будемо обговорювати, левовий тягар лягає на бідних. І саме головне, армії від цього нічого не залишається. Тому наша вимога – поверніть П Д Ф О бригадам, дайте можливість фінансувати армію і робити реальний бюджет. Слава Україні!